У цьогорічному конкурсі Єлизавета Малєєва вирішила не експериментувати. Торік дівчинка зі своєю роботою «Літо» посіла перше місце. Сталість – запорука успіху, вирішила юна рукодільниця. І презентувала нову роботу «Осінь».
Мене це заспокоює, я можу викласти все своє оце душевне стан свій і зробити щось таке, що мене може здивувати насправді.
Бісероплетінням Любов Когольова займається не так давно. Говорить, перепробувала майже все. У цій техніці їй подобається працювати найбільше.
Я робила виставкову роботу гранати, вишивка бісер. До цього я вишивала вже роботу просто вишивка. І мені подобається це, дуже захоплює, і я дуже люблю це.
Коник Діани Нечипоренко – натюрморти на українську тематику. Цього разу вона теж не зрадила собі.
Хотіла передати трішки українських таких, знаєте, народних традицій. Була паляниця, глечик, рушник, квіти були у стилі з сенчиківського розпису. Мені подобається малювати, тому що можна передати в малюнку свої почуття, емоції.
До участі у творчому конкурсі «Країна фантазія» долучилися юні митці з вісімдесяти загальноосвітніх та позашкільних закладів міста. Всього майже чотириста учасників.
Зараз, особливо під час війни, треба робити все, і ми робимо все, для того, щоб діти мали можливість розвиватися, для того, щоб не зупинялася творча фантазія. На початок війни в Кривому Розі не було жодного сховища, як і в будь-якому місті країни. Але зараз в закладах освіти, в тому числі дошкільної, створено вже майже двісті п'ятдесят п'ять укриттів. От ми зараз, зараз знаходимося з вами в укритті, найпростішому укритті, але колись це був просто підвал, да? Але зараз ви бачите, є вентиляція. Це дуже важливо, інакше ми тут не, не, ну, не були б, да? Ремонт, там, опалення, санвузли. Тобто зараз це вже повноцінне найпростіше укриття ми можемо тут знаходити, сертифіковане Д С Н С з двома виходами. І от таких ми зробили більше, ніж вже двісті п'ятдесят. Завдячуючи цьому, у нас працюють школи, у нас працюють дитячі садочки, у нас працюють музичні школи, художки працюють, Ю С Ш А. Велика-велика подяка всім педагогам, які знаходяться в цьому залі. Ви святі люди, ви займаєтесь дітьми. Ви розумієте, що війна закінчиться, закінчиться нашою перемогою. А оці роки, декілька років, діти не зможуть собі повернути. І вони, вони повинні навчатися, вони повинні розвиватися і музично, і творчо, і спортивно. І дуже-дуже гарний а, Конкурс «Країна фантазії», да, який вже не перший рік проводиться в нашому місті, але е, все більш і більш є цікавішим.
Олександр Вілкул нагородив переможців виставки конкурсу, а також відзначив кращих педагогів та викладачів з декоративно-ужиткового мистецтва.
Это время действительно очень
Час важкий, і завдяки дитячим роботам ми трохи відволікаємось від того, що зараз відбувається. Ми підтримуємо творчість дітей, а вони своїми роботами підтримують нашу психіку та творчість. Я, як творча людина, займаюся графікою. Я дуже багато беру як учень у своїх дітей.
Експозиція робіт переможців цьогорічної країни фантазії працюватиме протягом місяця. Роботи юних митців можна буде побачити у виставковій залі гімназії номер сто двадцять п'ять на мікрорайоні Зарічний. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.